Христос рождається. Не знаю, наскільки я сьогодні готова до цього відеоблогу, але йду з церкви. Це зовсім не так, як я робила цей такий подібний блог, ідучи з свята з церкви, коли ми святкували День Святої Анни. Тут ніби осінь, листя торішнє, та якби вже торішнє, зовсім недавно ще був 23-й рік. Сьогодні Йордан, сьогодні свято Великого Водохрестя. І ось я думаю над тим, для чого нам свячена вода. Прочитала статтю в інтернеті, розіслала своїм близьким, де пишуть про користь, ціль зберігання свяченої води і про те, наскільки вона зберігається, наскільки вона добра і скільки можна її вживати. Був у мене в житті випадок. Ну, взагалі-то я рахую, що навіть кілька крапель вони додати до звичайної води, вони насичують ту воду духом святості. Був у мене в житті випадок дуже давно. Було у мене багато свяченої води, зібраної в різні свята, з різних церков, з різних відвідувань. Я її чомусь зберігала, вірила в цю воду, вона мені допомагала в різних життєвих випадках. Ось я тут коло школи, в селищі, найне селище, Рясне 1, це прекрасний район Львова, але тут трошки наче село. Я перервалася від теми основної. У нас, до речі, тут дуже модно в свята люди одягають білий одяг, білу шапочку, білу курточку, білі навіть штани, білі кросовки. Я звернула увагу і сама трошки побіліла. Але зараз повернемося до теми про свячену воду. Отже, десь років 20 тому, коли зібрала ту воду, про яку я вже говорила, сталося так, що в крані не було води, але було якесь свято, і я мусила почастувати людей спиртним. А було в мене трошки спирту. І я подумаю, ну нема води, нема ніде набрано, в чайниках, в пляшках, а тут гості вже на носі. Ви знаєте, що я зробила? Я пригадала, що в мене є така вода свячена, тож вода, і думаю, треба той спирт розбавити. Коли я вийняла пляшку з цією водою, я була дуже здивована. Та вода стала твердою, і над нею вона покрилася якоюсь незрозумілою рідиною, ніби воском. Я зрозуміла, наскільки я згрішила, наскільки я відвернулася від тої святості води і хотіла її використати для таких неблагородних цілей. Адже гостей можна було почастувати і кавою, і чаєм. Я зараз каюся про це і, можливо, навіть колись в своїй сповіді розкажу про такий випадок.
А наразі я всіх вітаю. Не знаю, священник вітається сьогодні день Святого Водохреща, але священник говорить, Христос рождається. Отже, Христос рождається. Бажаю всім вам, любі друзі, щоб на нас не падали ракети, щоб ми жили мирно, щоб ми дочекалися того щасливого дня. І от зараз я на стадіоні, тут нема такого красивого краєвиду, мої рідні будинки, школи, мій рідний район, в якому я вже проживаю, Рясне 1 міста Львова, 12 років. Дуже полюбила цей район, тому що відчуваю, що я ніби в своєму тихому селі. Жила я в районі, в місті більш наближеному до центру, і тепер я спокійно свою, може я ще не і стара, але свою якусь таку пенсійну старість доживаю в цьому районі. Дуже задоволена і ходжу в церкву Петра і Павла, а також церкву Святого Василія Великого, тому що мені тут ближче. По стану здоров'я не можу ходити далеко. Ще раз, любі мої друзі, вітаю вас. Нехай ваші будинки не падають, нехай не стаються ті страшенні погроми, які від ракет нам дає ворог. Нехай буде мир. Христос рождається.